Новини в ефірі «Соціальної країни». У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Безлюдне і знищене, але вільне. Терористи залишили Широкіне. Перші ластівки патрульної поліції. Сертифікати отримали майже 2000 слухачів нового підрозділу. Життя охоплене війною. В Україні презентували короткометражку про життя в окупованих містах. Бойовики звільнили Широкіне, місто повністю знищене і безлюдне. Цю інформацію повідомили самі терористи, її підтвердили і у Міноборони України. За останню добу спостерігається помітне зменшення обстрілів. Сепаратисти лише тричі порушили режим перемир'я. Українські сили за час тиші максимально укріплюють свої позиції. Бойовики відступили, залишивши знищене і безлюдне Широкіне. У четвер, 2 липня, угрупування ДНР вивело усіх своїх бойовиків з міста, у якому не залишилось жодного мирного жителя. Про це російська сторона повідомила представникам ОБСЄ. Цю інформацію підтвердили і у Міністерстві оборони України. Станом на 8 ранку 3 липня у Широкіному не залишилося жодного підрозділу терористів.
Нарешті самопроголошене керівництво зрозуміло необхідність виконання мінських угод, але дуже прикро, що для цього розуміння їм знадобилося стільки часу. З того моменту, коли були підписані мінські домовленості, які визначали, що територія Широкіного підконтрольна українській владі, пройшло вже 10 місяців. Скільки ж українців загинуло за цей час навколо цього населеного пункту?
За минулу добу бойовики лише тричі порушували режим тиші, повідомляють у штабі АТО. Українські військові за цей час намагаються максимально укріпити свої позиції.
Командування сил антитерористичної операції нарощує комплекс заходів щодо підвищення нашої оборони. Фортифікаційне обладнання районів, рубежів і позицій на більшості ділянок фактично завершене.
Служба безпеки України спільно з Державною фіскальною службою та прикордонниками перекрили канал поставок терористам ДНР продуктів харчування, повідомляють у прес-службі відомства. Правоохоронці виявили 6 вантажівок поблизу пропускного пункту Курахове. Фури перевозили 120 тонн курятини, цукру та іншої продукції. Співробітники СБУ з'ясували, що вантаж планувалося доставити у Донецьк з порушенням встановленого порядку перетину лінії зіткнення. За даним фактом відкрито кримінальне провадження і тривають оперативно-слідчі заходи для притягнення до кримінальної відповідальності усіх причетних. Яна Курченко, «Соціальна країна».
Психологічна допомога дітям по обидві боки від лінії зіткнення. Понад 11 тисяч маленьких українців отримали психосоціальну підтримку у зоні АТО і сусідніх регіонах. Психологи на Донбасі, у Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській областях допомогли малечі подолати наслідки побачених ними жахіть. Кошти на проект виділив Дитячий фонд ООН.
Що ми зробили в цьому проєкті? Передусім, ми навчили 400 психологів в школах, тобто шкільних психологів. Тепер ми маємо шкільних психологів зовсім іншої якості. Треба розуміти, що зараз відбувається на сході України, окрім тої кількості дітей, які були переміщені в інші регіони України. Зараз 21 школа тимчасово закрита, це на території, яка контролюється українською владою. І десь 212 шкіл більше чи менше постраждали, і вони розбиті, і частково вони, звичайно, що вони продовжують свою роботу.
Європа зберігатиме санкційний тиск на Росію, доки та не почне виконувати мінські домовленості, не почне поважати територіальну цілісність України і не поверне анексований Крим. Про це під час візиту до Києва заявив президент Європарламенту Мартін Шульц. Приїзд до Києва став першим офіційним візитом політика після повторного обрання на посаду очільника Європейської ради. Він підкреслив, що таким чином Європа засвідчує свою підтримку народу України. Мартін Шульц та спікер українського парламенту Володимир Гройсман підписали меморандум про взаєморозуміння між Верховною Радою України та Європарламентом про спільні рамки міжпарламентської підтримки.
We cannot stand by and watch
Події в Україні турбують усіх європейців. Ми не можемо просто так стояти і дивитися, як основоположні принципи міжнародного співтовариства порушуються. Не можна від них відмовлятися. Слід і надалі добиватися повного виконання мінських угод, зокрема повного виведення російських військ і найманців, повернення Україні контролю над кордоном і звільнення полонених.
smaller.
Ми підписали важливий меморандум вперше про взаємодію між Європейським парламентом і парламентом України. Цей документ дуже чітко визначає фактично реформу українського парламенту, підтримку цієї реформи щодо інституційної спроможності, прозорості, відкритості нашої роботи і підвищення ефективності роботи українського парламенту.
Розмінуй свою свідомість. З таким гаслом у столиці презентували короткометражку з назвою «Міна». Фільм відзняли у зоні АТО у вересні минулого року за кошти волонтерів та благодійників. Правдиві кадри з життя людей, зруйновані Семенівка та Слов'янськ, місцеві мешканці та українські військові в епізодах. Фільм розповідає не стільки про війну, як про життя цивільного населення. Короткометражку з глибоким змістом та суворим реалізмом війни бачила і наша знімальна група.
Я тебе так скажу. Война красиво выглядит только в фильмах.
Це уривок з короткометражки «Міна» режисера Вовки Соловея. Стрічка стала першим художнім фільмом, відзнятим у зоні АТО. Автори проекту зазначають, фільм не про війну, а про людей, свідомість та цінності.
Ідея була не лише привернути увагу до конфлікту на сході України, а показати причини того конфлікту, а причини є в свідомості. От, власне, Гена, наш главний герой, ну ви самі побачите, він тікає не лише від куль, від мін, він тікає від того соціального середовища, в якому жити нестерпно, в якому його ніхто не любить, його ніхто не розуміє.
Головний герой стрічки тікає від війни та оточення, а натрапляє на міну. І всі, від кого він тікав, знаходять його.
В стране черти что творится, а его на творчество тянет. Ну что ты стоишь? Иди, иди.
Я на мине стою. Как на мине?
Виконавець головної ролі Слава Ніконоров каже, зйомки виявились і цікавими, і тяжкими водночас.
Если вы видели, как снимается кино, это вот сейчас тебе говорят: давай, сейчас плачь, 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 нет, не плачь, сейчас у нас солнце зашло, нет, теперь плачь, нет, не плачь. И вот в этом моменте, конечно, ну, чем более сложные вещи ты играешь в смысле, как бы, ну, драматическом, тем, конечно, сложнее.
Бюджет картини потягнув 70 тисяч доларів. В епізодах відзнялись місцеві мешканці та українські військові. Автори планують об'їздити зі стрічкою всю Україну, аби привернути увагу людей на самих себе. Анастасія Остроушко, Катерина Тристенко, «Соціальна країна».
Патрульна поліція випустила своїх перших учнів. Сертифікати отримали майже 2000 слухачів. Новий закон, прийнятий напередодні, передбачає поєднання у собі повноважень інспекторів дорожньо-патрульної служби та звичайних міліціонерів. Нових поліцейських вітали вище керівництво МВС та прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Були на випускному і наші кореспонденти.
На плацу навчально-наукового центру Інституту підготовки спеціалістів для підрозділів слідства і кримінальної міліції вишукувались 2000 нових правоохоронців. Це представники новоствореної поліції. Привітати їх приїхав і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Я вам бажаю переконаності і віри в те, що з цим першим випуском, з цією реальною реформою в Міністерстві внутрішніх справ ми далі будемо крок за кроком рухатись в тому, щоб будувати нову Україну. Україну безпечну, Україну з новою поліцією, Україну без корупції, Україну, де поважають поліцейського і де поліцейський служить і поважає кожного громадянина країни.
Тут поліцейські навчались 3 місяці. Дмитро Євдокімов – викладач права та оформлення ДТП. Поза академією він працює адвокатом вже багато років. Каже, нові поліцейські спочатку припускалися помилок через брак досвіду у правоохоронній сфері, але наприкінці навчання були за деякими показниками кращі, аніж працюючі інспектори.
Ошибки, может быть, были связаны или неточности с отсутствием достаточного опыта, да, потому что люди все новые. Но хочу сказать, возьму на себя смелость сказать, что наши слушатели под конец обучения оформляли схемы ДТП, Лучше, лучше, чем сотрудники ГАИ с многолетним опытом в этой сфере, я ручаюсь за свои слова.
Ці 2000 випускників вже цими вихідними вийдуть на вулицю. В кожному екіпажі буде по двоє поліцейських і вдень і вночі вони патрулюватимуть вулиці Києва. Більшість з них раніше не мали жодного стосунку до міліції.
Начиная от там таксиста, заканчивая кандидатами наук, стюардессы, преподаватели, военные, все есть. Совершенно разные. Это отображение всего общества Украины.
Дві третини випускників – це дівчата. Патрулювати вулиці пішли заради змін на краще, кажуть вони. Чоловічої роботи не бояться, а от стріляти в людей налаштовані тільки у крайньому разі.
Скажите, а когда можно стрелять?
Когда можно стрелять?
Да. Вам дадут пистолет?
Дадут пистолет.
Когда можно его применять?
Ну, лучше не <laughs> применять его. Ну, когда уже будет полностью такая ситуация ну, экстремальная, можно так сказать. Угроза жизни.
Та ми вирішили запитати, як будуть реагувати нові правоохоронці на звичайні для Києва адміністративні правопорушення, наприклад, за розпивання спиртних напоїв у громадських місцях.
Ну, підійду, спочатку представлюся, дам усне зауваження. Якщо не відреагують, визву підкріплення, будемо заарештовувати.
Нужно в первую очередь <laughs> подойти, представиться, объяснить, что они совершают правонарушение, попросить немедленно прекратить его, ну и объяснить, что так лучше не делать.
Київ – перше місто в Україні, в якому проходитимуть службу поліцейські. Далі поліцейську службу запровадять на всій території України. Рустем Бекіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
На цю мить у мене все. Більше новин ви знайдете на сайті соцкраїна.ком. Гарного вам продовження дня і побачимось.